Добрий вечір. До вашої уваги підсумки дня у студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Дивіться сьогодні у випуску. Ракетний обстріл багатоповерхівки, як оговтується Умань місяць по тому.
Дуже важко морально.
Вижити в завалах. Чому уманчанка вважає свій порятунок дивом.
Те, що на вильот повністю це туди влучила в сьомий поверх ракета, через мою квартиру, через кухню вилетіла.
Скільки злочинів розкрив поліцейський громади в Крутьках.
З тим, що я поближче до населення, я весь час тут.
Замінюють вікна, прибирають квартири, аби повернутися додому. В Умані у зруйнованій російською ракетою багатоповерхівці та сусідніх тривають ремонтні роботи. Нині вже відновили водопостачання та електроенергію, розповіла Суспільному міська голова Умані Ірина Плетньова. Нагадаю, двадцять восьмого квітня о четвертій тридцять ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Загинуло двадцять троє людей, з них шестеро діти. Поранення отримали вісімнадцять осіб. Чи зможуть мешканці повернутися до квартир? Дивіться в сюжеті. Потрощені вікна, вибиті стіни та забрані двадцять три людських життя. Що в цьому районі тривають відновлювальні роботи, чути звідусіль. Будівельники розбирають пошкоджені залишки бетону. Досі на стіні зруйнованої квартири горішнього дев'ятого поверху висить різьблена з дерева картина. Поверхом вище працюють фахівці. До своїх стін у сусідній зі зруйнованим другим під'їздом Людмила Миколаївна повертається заради кота. Каже, після ракетного удару тут жити не може.
Дуже важко морально. І як побачила, що половину того будинку немає,
Ось цих батька та сина Андрія та Василя Кравчуків, які загинули, вона знала особисто.
кум мій з сином своїм, сестра його рідна загинула з дочкою.
Показує двері, зв'язані мотузкою. Каже, поки не мінятиме, чекатиме на висновки комісії, чи придатний будинок для життя. Бо ж саме зараз працюють експерти, які вирішать долю багатоповерхівки, говорить міська голова Умані Ірина Плетньова.
Зможе він надалі відновлюватися чи прийдеться його розбирати? Хоча по попереднім висновкам ми розуміємо, що такий будинок можна буде відновити.
Різноробочий Віктор Рябий складає до сміттєвих контейнерів те, що відновленню вже не підлягає.
Ми сьогодні займаємось там на етажах, ми скидаємо мусор весь там, що залишилось. Єдине, що ми не трогаємо, це, звичайно, що є речі людей, які там залишились. Хоча б прибрати, привести в порядок.
А ось ця пані щодня підгодовує котів.
Васька тут у нас є На першому поверсі хазяйка погибла.
У цей час у сусідній багатоповерхівці замінюють вікна, їх потрощило вибуховою хвилею. Нові ось цій родині, а також пані Тетяні дали безкоштовно.
На весь будинок дали безкоштовні вікна. Є люди, які ставили за свій рахунок, але основна маса вікна безкоштовні, встановка безкоштовна.
Нині ж відновили півтисячі вікон, говорить голова облвійськадміністрації Ігор Табурець.
З початку червня можемо говорити про початок створення проєктно-кошторисної документації. І самим найближчим часом будемо починати з другого під'їзду відновлюватись. І перший під'їзд, оскільки він самий тяжкий, там практично реконструкція буде в повному обсязі. Ми супроводжуємо всіх постраждалих, які попали в лікарні, які поза лікарнями. Розмови ведемо про те, як компенсації будуть проходити у різному вигляді, і фінансовому, і матеріальному, і шляхом надання побутової техніки.
Тетяна Рева, Тетяна Недбайло, Федір Коцаба та Максим Шевченко. Суспільне новини Черкаси. Опіки загоюються складно, втім, найтяжче з невидимими ранами, говорить Наталя Смілянець, жінка зі зруйнованого російською ракетою під'їзду в Умані. Те, що сама тоді вижила, досі вважає дивом. З часу обстрілу біля будинку, каже, не була, вперше прийшла з нами. Як відновлює здоров'я та сили, дивіться. Вона тут не була з часу влучання ракети, каже, боляче вертатися знову.
Від того часу, як я потрапила в лікарню, це вперше після будинку.
Свій зруйнований під'їзд Наталя бачила лише на фото.
Я навіть не знала, де цей монумент, що загиблим поставлено.
Сьогодні несе бузок, аби покласти до під'їзду, який став могилою її сусідам.
Всім вам царство небесне, мої дорогі, мої рідні.
Знайома говорить, кожне обличчя.
Це його сестра, це її брат, ось він, це їхній син. Боже, такі сім'ї були, я вам не можу передати, які це були люди дорогі. Однокласника мама, його сестра. Сестри знайти досі не можуть, а мама то загинула, її аж на території п'ятої школи знайшли.
Мало не загинула і сама Наталя. Ось це її квартира на сьомому поверсі, точніше те, що від неї лишилося. В той день жінка була тут.
Оте, що на вильот повністю це туди влучила в сьомий поверх ракета, через мою квартиру, через кухню вилетіла. Я прокинулася отак, підняла голову так. Я завжди сплю на лівому боці, в основному на лівому боці я сплю. А це я прокинулася на, на животі і дивлюся, що ж дим, і, і дим, і вогонь з кухні.
Каже, зрозуміла, що треба вибиратися.
Получається, що не можу встати, мене ж ці дві, два куски лежало. Я, я їх відчуваю, вони ворушаться. Я їх не можу ні, ні подвинути, ні посунути, ні підняти, ні забрати ніяким чином. Я тоді вилізла повзком звідти і по цих всіх уламках пішла. Там наскільки було така кількість уламків.
Зі зруйнованого та обпаленого будинку її забрали рятувальники. Далі була лікарня. Тоді щодня, їй говорить, приходили десятки смс-ок підтримки від друзів, та й вони самі в палату.
Головою такою,
Вона продовжує відновлювати здоров'я, попри те, що вже не в лікарні. Повільно, крок за кроком, проводить до свого нового тимчасового житла.
Нам на першому поверсі, в цих корпусах і в тих інших дали з цього під'їзду, з цього будинку людям, кому взагалі не було куди йти, так як, наприклад, в мене. То дали тимчасову кімнату. Нам з кафе привозять готову їжу, ми тільки насипаємо, ну тобто беремо. Поки що ми не готуємо, тому що ні посуду, нічого ж абсолютно немає.
Досі, показує, турбує опік.
Швидше всього, кажуть, це була плита з арматурою. Арматура розпеклася від того, дві тисячі казали, градусів була температура від ракети. Це в мене цей опік стався. Не факт, що він взагалі загоїться. Думають про пересадку шкіри, але це швидше всього буде, мабуть, пластична хірургія.
Одяг, взуття, як і інше майно, теж, каже, знищено. Втім, найбільше шкодує за втраченими дитячими фото та книгами і навіть купила вже три.
Олександр Олесь «Княжа Україна» – це українські книжки. Ну я ж просто за Україну. Василь Шкляр «Характерник», ну і Ета Ліліан Войніч «Овід».
Розповідає, починатиме життя з чистого аркуша і радіє, що тоді дивом вижила.
Всі кажуть, тримайтеся. Я коли оце згадую за квартиру, скільки мене всього загинуло, я згадую з восьмого поверху тютю Любу, у якої теж абсолютно нічого немає, і немає чоловіка і сина. Я думаю, в мене батьки живі, я жива, а то, що того всього немає, то, знаєте, в таких ситуаціях кажуть, дякую Боже, що взяв грошима. Це тільки завдяки йому і, мабуть, моєму найсильнішому ангелу-охоронцю.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Не проголосували за розірвання договорів оренди земель під церквами У П Ц Московського патріархату. Відповідне звернення до парламенту та президента України сьогодні розглядали депутати обласної ради. Ініціювала його фракція «Європейська солідарність», розповів Суспільному депутат Роман Сущенко. Із сорока восьми присутніх за проголосувало вісімнадцять, десятеро утримались, двадцятеро не голосували.
На території Черкащини чотириста п'ятдесят релігійних приходів, понад сорок церков. Ми закликаємо органи державної влади провести інвентаризацію всіх цих земель. Потрібно дослідити, опублікувати і тоді вже працювати з тим, щоб відмовити їм в оренді, розірвати всі ці договори і передати у власність інших об'єктів церковних, скажімо так, організацій.
Наша фракція «Європейська солідарність» голосувала одностайно за те, щоб скасувати всі орендні відношення з Українською православною церквою, як кажуть, з Московською церквою. Чому? Тому що ми бачимо, як вони вносять смуту в суспільство і безпосередньо працюючи, агітуючи за Росію.
Три звернення про заборону Московського патріархату набуває вже якихось смішних ознак, тому що це означає, ми заробляємо політичні дивіденди на, на тому, на чому вже їх не треба заробляти. Це моя особиста думка. Тому ви е, самі побачили результат голосування моїх колег. Не набрало не те, що я там один не голосував, чи ще кілька. По суті, немає Думки більшості з цього питання і прийняття такого рішення. Тому що воно вже прийнято один раз було, і воно передбачає всі ці процедури, які сьогодні деталізуються.
Сховище є, а умов немає. Так, повномасштабне вторгнення зустріла одна із черкаських шкіл. У підвалі, де ховалися діти, зовсім не було вентиляції, розповів Суспільному директор закладу Василь Грищенко. Ремонт закінчили лише днями. Наша Марія Гаврилян була на оглядинах.
Крайні дні навчального року діти готуються до останнього дзвоника, радіють, що не у сховищі. Під укриття тут використовували підвал, зовсім не пристосований для тривалого перебування людей, розповідають Денис та Олександр.
Без ремонту було трохи некомфортно сидіти, то і жарко, і всі сиділи один на одному.
Найбільшою проблемою приміщення, говорить директор школи Василь Грищенко, була вентиляція, точніше, повна її відсутність. Відтак, розповідає, вимушені були тривоги пересиджувати у коридорах.
Поки був ремонт, діти знаходились на дистанційному навчанні, діти знаходились на змішаній формі навчання. Частково ми могли в іншому приміщенні зберігати дітей, але це було досить важко, дуже незручно.
Ремонт сховища тривав кілька місяців, говорить Василь Грищенко. Напередодні його експлуатацію дозволила профільна комісія.
Було повністю знято всю штукатурку, було все замінено повністю, всі штукатурні роботи, було нове зроблено фарбування, нова підлога зроблена, нова подача тепла. Вперше в нас є на сьогоднішній день подача повітря, яке підігрівається в зимовий період. Ми можемо його підігріти, воно буде тепле, гарне, не буде холодно для дітей. Були створені туалети, яких раніше не було, рукомийники, подача гарячої води. Тобто ці всі речі були зроблені.
Ремонт цього приміщення обійшовся міській скарбниці у понад два мільйони гривень, говорить міський голова Анатолій Бондаренко.
В кожній школі повинно бути повноцінне укриття, щоб забезпечити наших дітей повноцінним навчанням. І потихеньку до цього рухаємося. Я все-таки думаю, що в цьому році ми забезпечимо більшість шкіл максимально, щоб діти могли вийти на перше вересня вже повноцінно навчатися.
А у школі тим часом вже мають плани на це приміщення після перемоги, ділиться пан Василь.
Я думаю, що після нашої перемоги найближчої ми зробимо тут кінотеатр для дітей, тут будемо дивитися українські патріотично національно спрямовані фільми, будемо дивитись про наших пращурів, про наше життя, будемо планувати своє майбутнє.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
За три місяці роботи розкрив три злочини. Це сто відсотків справ, каже офіцер громади Олександр Мехеда. Із дільничного перекваліфікувався, аби бути ближче до людей. У селі Крутьки, говорить, де розташована його поліцейська станція, почувається на своєму місці. До п'ятиріччя створення офіцерів громади Ольга Мацканіч розкаже про особливості роботи українського шерифа.
Поліцейський громади Олександр Михеда у правоохоронних органах чотирнадцять років. За цей час, каже, назбирав близько п'ятнадцяти грамот та подяк.
Це за швидке реагування і розкриття тяжкого злочину, саме угону. Ну, а в подальшому це почесні грамоти іменно із місцевих органів державної влади були, а також керівництва.
Та найприємніше, говорить, чути подяку від тих, кому допомагає на службі, особливо від дітей.
Діти намалювали ось такі малюнки на тему «Я в безпеці з поліцейським офіцером».
Пан Олександр розповідає, поліцейським офіцером громади став чотири місяці тому. Відтоді щоранку передивляється всі звернення від громадян, а далі працює з людьми в селі.
Зараз ми їдемо, здійснимо перевірку підоблікової особи, яка знаходиться на обліку як під формальним наглядом. Це особа, яка звільнилась з місць позбавлення волі за тяжкий злочин. І на даний час ми проводимо з нею профілактику стосовно недопущення повторних вчинення злочинів. Добрий день. Як справи? Так, Володимир, ти знаєш, да? Треба бути законослухняним громадянином, нічого не порушувати.
Каже, в селах Крутьки, Чехівка, Журавлиному та п'яти садових товариствах, за які відповідає, роботи вистачає. За час служби вже розкрив і направив до суду три справи.
Це легкі тілесні ушкодження, також зберігання наркотичних засобів. І частина четверта статті сто вісімдесят п'ятої крадіжки.
Робота, говорить, дуже подобається, бо ближче до людей.
У зв'язку з тим, що я поближче до населення, я весь час тут. На поліцейську станцію весь час приходять люди, які звертаються не тільки за допомогою, а також за порадами.
Появою в селі поліцейської громади задоволена місцева жителька Ольга Матвеєва. Каже, раніше, щоб отримати допомогу від правоохоронних органів, потрібно було їхати в Чорнобай.
Це дуже для людей зручно. Вони можуть, ну, з будь-яких своїх питань звернутися до нього.
Задоволений роботою дільничного і Олександр Ярош, який працює і більшість часу живе в Крутьках.
Раніше дільничний в селі з'являвся дуже, так сказати, рідко, так як мав велике навантаження в зв'язку із великою кількістю сіл, населення. Ну, а так як є поліцейська станція, що трапляються якісь проблеми, до нього можна звернутися. Саме головне, що він є на місці.
Ольга Мацканіч, Олександр Кулик, Суспільне, новини Черкаси.
Це все на сьогодні. А ще більше свіжої інформації є на сайті Суспільне медіа. Бережіть себе та близьких.